Знаєте, так швидко пролетів цей тиждень, що навіть не встиг зрозуміти, як я його прожив. І так, мабуть, пролітає ціле життя. Люди не розуміють, як так швидко проходить ось це життя. Вроді, як вчора нам всім було по 6-7 років, правда? І ми йшли в перший клас. А сьогодні, сказати по правді, навіть забув, як виглядає моя школа. Пригадаю, коли я був ще на Україні, то у нас там в селі, я сам із села, із Чернівецької області, у нас там в селі на цвинтарі у однієї людини був надпис написаний такими словами. Вони, правда, були написані на російській мові. Звучать так. «Это была жизнь или мне показалось?» На українській вони звучать трошки інакше. Але так само. Це було життя, чи мені здалося? Там ще було написано дати народження, дати смерті. На превеликий жаль, я не пам'ятаю цих цифр. Але пригадую десь, що було 50 з плюсом, можемо так сказати, до 60. Життя цієї людини. 50-60 років. Знаєте, коли я читав ці слова, мені було 20. Мені було тільки 20. Я тоді думав, ого-го, 50-60 років, це мені ще 40 як мінімум. Це да, думаю, ого-го, життя ще попереду. І я собі думав, що ця людина прожила так багато, і невже їй все рівно мало? Невже їй все рівно мало? Як, Господи, прожити 50 з чимось років і сказати, що так все швидко пролетіло? Я не вірю в це. Хочу сказати, що тепер мені 30, майже один. І я вже більше так не думаю. Я хочу забрати свої слова назад. Я забираю свої слова назад. Я не думаю, що ця людина прожила так багато. Я не думаю, що ця людина наситилась цим життям. Я замітив одну річ, що ми люди... Ні, не так. Що чим людина старша, тим менше їй залишається. Чим менше їй залишається, тим більше вона визнає, що мало прожила. Ніхто, окрім Бога, не може сказати, скільки нам залишилось часу.
І зауважте, одні витрачають свій час даремно на це життя, а інші використовують це життя, щоб час не виявився даремним. Є різниця, правда? І сьогодні апостол Павло нас про це попереджає. Попрошу брата Сергія, щоб відкрили друге послання до Тимофія, 4 глава. Друге послання, всі ви знаєте, що вона написана апостолом Павлом. Це останнє його послання, яке була записана у в'язниці. Якщо ви знаєте, вона була написана у в'язниці в Ромі. З першого вірша ми будемо читати, 4 глава, послання до Тимофія, друге послання до Тимофія, 4 глава, з першого вірша. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливостю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Амінь. Якщо ми піднімемося на перший вірш, то тут написано, що «Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства». Ми бачимо, що апостол Павло свідчить нам про саму велику подію. Яка? Подія, яка наближається для всього людства, для всього світу. Це є прихід Ісуса Христа. Прихід, який ніхто і ніколи не відмінить. Прихід, який побачить кожне око, весь світ, кожна людина. Про те, що Бог-Творець буде судити землю, буде судити світ, буде судити людей.
Так написано. Написано, що саме Він буде судити живих і мертвих. Буде судити Всесвіт. Незважаючи на те, ким ти був, ким ти є. Не знаю, чи комусь із вас довелося чути таку фразу від людей. Мені випадала така можливість, така нагода почути такі слова. Фраза, яка звучить так: а ти знаєш, хто я? Або ти знаєш, хто я був? Або ще, а ти знаєш, з ким ти маєш справу? Ви не чули таке, правда? Я чув. Я чув. І в таких моментах ти не знаєш, що відповісти. Я не знав, що відповісти. Але Бог що знає? Бог знає, хто ти є. Він знає, хто ти був. Він все про нас знає. І Він говорить через Слово своє, що неважливо, хто ти був, неважливо, хто ти є. Знаєте, що важливо? Хто ти будеш? Хто ти будеш перед Богом? Хто ти будеш в очах Бога? Точніше, ким Бог буде для нас, друзі? Отець, Батько, Спаситель? Чи інше? Суддя. Так, саме суддя. Тому що написано, що суд буде над живими, тобто ті, хто зараз є, ті, хто будуть. І суд буде над мертвими, ті, що колись були до нас. Вибір залежить від людини. Точніше, Бог дає право вибору. І Біблія говорить і показує нам, що ми знайдемо багато прикладів, що вибирали люди. Ми в Біблії знайдемо багато прикладів. Ми знаємо, що Адам і Єва зробили вибір. Юда Іскаріотський зробив вибір. Люди з Мойсеєм в пустині також мали зроблений вибір. Знаєте, коли Ной будував ковчег, люди зробили вибір. І ми сьогодні з вами також маємо зроблений вибір, друзі. І від нашого вибору залежить, яка вічність буде там. Я ще раз повторюсь: батько, Спаситель, Отець чи суддя.
Всі, хто є присутніми тут, всі скажуть, що батько – Спаситель. Так, тут на цьому місці він є батько і Спаситель. І ми його вибираємо. А за тими дверима, там у світі, хто він для людей? Хто він для нас? Коли нас церква не бачить? Як ми проявляємо себе там у світі, друзі? На вулиці, на роботі, коли ми їдемо на машині по дорозі. Які є наші дії, які є наші думки, як ми поводимо себе вдома, які думки нас оточують, що ми думаємо про церкву, про брата, про сестру, що ми думаємо про нашого сусіда і так далі. Це можна перечислити багато. Бог все знає, Бог все бачить. Знаєте, ми живемо в такому часі, коли людина робить все для того, щоб не впасти в очах людей. А як щодо Бога? Що ти робиш для Бога? А як щоб не впасти в очах Бога? Не задумувались? Люди бояться людей. Що скажуть люди? А що скаже Бог? Не боїшся? Що скаже Бог? Що скаже Бог на твій витрачений час? Що скажуть ті люди, які не вірять в Бога, друзі? Люди, які прожили більше 50 років і не присвятили йому ні одного дня із свого життя. Що скажуть вони? Як щодо того, щоб не прогавити свій час благодаті? Благодаті Божої в цьому житті. Коли ти молодий, коли ти здоровий. Присвятити себе Богу. Коли в тебе молоді роки, коли ти можеш працювати, коли ти хочеш працювати. Італійці не беруть на роботу, коли тобі 70 років, 60. Знаєте, я за своє життя, за свою молодість встиг багато чого. Багато чого недоброго, багато чого поганого. І мені немає з чим похвалитися. Хваління нема. І прийшовши зі світу, я зробив для себе висновок, що для мене являється самим важливим, самим цінним.
Це висновок, що скаже Бог. Що скаже Бог про мене, що скаже Бог про нас. Тому що за ним останнє слово, друзі. За Богом останнє слово. Написано, що праворуч будуть вівці, а ліворуч козлята. Так пише. Матвія 25:34. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. І таке запитання малесеньке. На якій ти стороні сьогодні? На лівій чи на правій? На лівій козлята, на правій вівці. Ліва сторона є сторона диявола, права сторона є сторона Бога. Коли козлята стають вівцями, це є радісно. Тому що колись ми всі були козлятами. А коли вівці стають козлятами? Коли люди з церкви дивляться на світ, що там робиться? Мені там цікаво. Ні, тобі цікаво має бути тут. Слово Боже тут, друзі. Життя воно тут, у цій книзі. За Богом є останній наш крок. Я хочу сказати, що Бог вирішує все. І в наших життєвих потребах Він також все вирішує. Купляти нам будинок чи не купляти. Бог вирішує мати нам роботу чи не мати. Бог вирішує нам отримати пермесо чи не отримувати. Бог вирішує, вилікуємося ми від раку чи ні. Бог вирішує, чи прокинемось ми ще завтра, чи вже ні. Це Бог вирішує, чи проживемо ми ще один рік, чи цей буде вже останній для когось. Ми не знаємо. Знаєте, і при всіх наших важкостях, труднощах апостол Павло нам дає 5 настанов. 5 настанов, яких ми маємо дотримуватись, виконувати, слухати їх. Другий вірш. Проповідуй слово, допоминайся вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливостю та з наукою. Проповідуй, допоминайся, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю. Ми маємо ці закони, яких ми, християни, маємо триматися. Хтось запитається, для чого?
Щоб не зведитись з дороги, друзі. Щоб нас не зведжено було з дороги. Третій, четвертий вірш. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Так? І ще що каже Павло? Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. А тепер скажіть, цей час настав? Те, що тут збувається, настало? Час, коли люди не тримають заповіді Божі, не виконують Слова Божого, не тримаються науки Його, не слухають закона Його, ідучи за своїми пожадливостями. Хіба там цікавіше? Хіба там інтересніше? Можливо. Але за те все треба платити, друзі, в кінці. Якщо я йду в магазин, в мене карело повно з продукцією. Я можу класти там все. Все кладу. Але я знаю, що дорога одна до каси, її треба заплатити за все. А тепер скажи, хіба Бог змінив щось в Писанні? Чому люди хочуть щось перекрутити? Біблія ж одна. Хіба Бог змінився? Хіба Слово Його помінялось? Ні. Слово Його не помінялось. Знаєте, що помінялось? Люди. Люди міняються, Бог той самий. Я вам скажу більше, це люди почали міняти Слово Боже, перекручувати. Ніби нам все можна. Зараз така мода в молодіжному християнстві. Нам все можна в Ісусі Христі. Ні, не можна, друзі. Не можна, тому що Євангелія від Матвія Ісус каже, що не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. І виконання не означає все можна. Не можна. Виконання закону Ісуса стало важкістю для людей. Люди з цим не справляються. Тому що Старий Завіт каже, око за око і зуб за зуба. А Ісус що сказав?
Око за око і зуб за зуба. По-нашому це називається як? Ти мені, я тобі, так? А Ісус що сказав? Не противитись злому, і хто вдарить тебе в праву щоку, підстав і другу. Старий Завіт каже, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам скажу, що це саме легко – любити ближнього. І саме легко ненавидити своїх ворогів. Саме легко. Ближній мій, я люблю свого брата, свою сестру, а який у мене ворог, його легко не любити. А Ісус що сказав? Самий вищий рівень християнства. Любіть ворогів своїх, благословляйте, творіть добро і моліться за них. Друзі, Слово Боже не помінялось, а навпаки зміцнилось. Точніше, воно укріпилось і стало ще сильнішим, ще величнішим. Цього хоче від нас сьогодні Бог. Виконання. Укріпити нас у Слові Його. Щоб ми зміцнилися, щоб ми укріплялися у ньому. Ісус каже, робіть так, щоб стали ви синами Отця вашого, що на небі. Робіть так. Не навпаки, не розслабляйтесь, не лінуйтесь, не піддавайтесь цьому світові. Чому? Тому що диявол тільки цього і чекає, щоб ми трішки відпочили, щоб ми трішки відступили, щоб ми трішки розслабились, а далі він свою роботу зробить. Нічого страшного, що я сьогодні не помолився, не прочитав Біблію. Прочитаю завтра, помолюсь завтра. Найулюбленіше слово диявола – це завтра. Завтра. І коли завтра настає, ми так само говоримо завтра. Найулюбленіше слово Бога – це тепер, сьогодні. Тепер Слово Боже. Тепер читаємо. 5-й вірш. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Апостол Павло, ми бачимо, що пильнував, терпів, виконував працю благовісника. І що далі зробив? Закінчив свою службу. Як? Читаємо наостанок золоті слова. Бог відкриває Павлу, що близька зустріч. 6, 7, 8 вірш. Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив.
Можемо сказати всією церквою амінь? Амінь. Час відходу мого настав, говорить Павло, і він каже, що я знаю, куди я йду. Я знаю. Багато людей не знають, куди вони йдуть. Знаєте, це не смішно. На превеликий жаль, багато християн не знають, куди вони йдуть. Люди не дуже хочуть задаватись таким запитанням, знаєте. Нам ж добре і тут, поки що. Поки що. І хтось зараз собі думає, ну що ти, брате, зараз почав говорити про смерть? Ми ж тут у церкві. Все добре. Так, друзі, ми в церкві і все добре. Але якщо сьогодні настає час смерті, то чи всі зустрінуться з Христом? Задайтесь таким запитанням. Можливо, ви ніколи не задавайтесь. Настав час. Сьогодні, ось, тепер. В своєму серці пороздумуйте. Запитання, де ти будеш після смерті? Ким ти станеш? Де ти будеш після цього переходу, коли він настане? Де ти будеш, коли фізичний світ переміниться в духовний? Павло каже, що до смерті потрібно готуватися. Ми бачимо приклад, так як він готувався. Я готовий. Я мав розмову з людьми, які знають, як готуватися до похорону. Знаєте, про що я хочу сказати? Але не знають, як готувати себе до смерті, до зустрічі з Творцем. Зазвичай люди в світі відповідають так: де ти будеш після смерті? І відповідь така: де всі, там і я. Або ще, я не знаю, Бог знає. Апостол Павло не так відповідає, правда? Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок, я не знаю, Бог знає. Або де всі, там і я. Хіба так відповідає? Ні, наостанок мені призначається вінок праведності. А тепер уявіть собі, якщо би сьогодні ранком хтось нас запитався, сьогодні ранком, якийсь сусід чи якась прохожа людина запитав, куди ти йдеш? Що ми відповідаємо? Ми ж знаємо, куди ми йдемо. Ми йдемо в церкву, правда? Ми ж не будемо казати, я не знаю, куди йду, Бог знає. Або куди всі, туди, туди і я. Бог знає, куди ти йдеш, а ти знаєш?
Друзі, на цій землі є мільйони доріг, по яких ми їдемо, ходимо, рухаємося, і ми знаємо, куди ми йдемо. Тут на землі мільйони доріг, і люди про них знають. А там тільки дві. І люди не знають, куди йдуть. Як так? Я хочу сказати, що Ісус Христос, Він готує небо для нас там. І в той час, поки Він готує там небо, нас готує тут для неба, друзі. Він нас тут готує. Ще раз прочитаю 7-8 вірш. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь суддя праведний. І не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Перше, нам потрібно що? Змагатися за віру. Нам потрібно бігти, і нам треба віру зберегти. Ось що хоче до нас донести Павло. А тепер скажіть, а чи легко зберегти віру? Нелегко, правда? Навпаки, іноді так важко буває. Але є той, який завжди дає силу. Є той, хто завжди підтримає. І це є Ісус Христос. Ви думаєте, Ісусу було легко в пустині? 40 днів в пості, у випробуванні. Ви думаєте, Ісусу Христу було легко на Голгофі, коли цвяхи забивались в руках, в ногах? Нам іноді нелегко, іноді важко, але воно того вартує. Знаєте чому? Тому що для цього прийшов Ісус Христос, щоб ми щось вартували з вами. Тому що без Нього ми є ноль. Кожен із нас заслужує смерті. Але є той, хто переміг смерть, хто дає життя. І тому, хто віру збереже, тому вручиться вінок праведності. Потрібно тільки потерпіти. Ще трохи лишилось. Небагато, друзі. Людина на цвинтарі прожила 50 з чимось. Комусь зараз, можливо, 50, комусь 45, комусь 35.
Як вам пройшли ці роки? Щелчок. Апостол Яків каже, що блаженна людина, що витерпить пробу, бо бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто що? Хто любить Його. Хто любить Його. Нехай допоможе нам у цьому Господь. Щоб наша любов була більша за все. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми змагалися за віру. Щоб ми закінчили свій біг, віру зберегли. І не відступили, друзі. Не відступили. Як би важко вам не було. Кожен із нас має якийсь період, який йому важко, якусь дорогу пройти в самоті. Коли тобі здається, що нікого немає, ти самий. Але ми знаємо, що Бог є. Бог є. Він є всюди. Він тут, Він там, Він у нас вдома, Він у нашому серці, в наших думках. Нехай допоможе нам Господь, щоб ми не боялись приходу Його, а полюбили Його прихід. Можемо сказати амінь? Давайте встанемо, помолимось.